Вітаю на каналі, друзі та гості. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Хто підписаний, пишіть коментарі, ставте лайки. Мені приємно читати ваші коментарі. А я вирішила з вами поділитись таким рецептом млинчиків в духовці. Виходять такі сочненькі, з м'яском, апетитні і дуже смачні. Що мені для цього потрібно? Спочатку роблю начинку. У мене тут фарш 200 грам. Я втерла один зубчик чеснику і таку маленьку цибулинку натерла. Спеції даю за смаком. Солю, перчу так за смаком. Тепер перчу. І все гарно перемішую. Все, начинка у нас готова. До цих млинчиків начинка може бути люба. І любий фарш може підійти. На даний момент у мене свинина. Можна курячий, можна говяжий. Також можна робити з капустою. Все, начинка готова. Я її відставляю в сторону. У мене тут я вибила 5 яєць. Так вінчиком збиваю. Просто щоб вони так поєдналися. Можна і виделкою збивати також. Тут не потрібно ніякі піки, нічого. Просто так поєднаємо. І даю трішки, так, дрібку солі. Більше не потрібно. Знову ж таки, ось так перемішаю. І даю сюди 5 столових ложок олії. І 5. Наприклад, якщо ви даєте 6 яєць, значить 6 столових ложок олії даємо і так далі. І все гарно перемішуємо.
Сковорідка у мене нагрівається. Ще раз так перемішаю. Вінчик нам вже не потрібний. В сковорідку наливаю так небагато, перший раз тільки небагато так олійки і розмащую. Це тільки один раз, потім вже не потрібно. Ось так. І тепер буду обсмажувати тільки з однієї сторони млинчик. Ось так обсмажила і на тарілку, тільки з однієї сторони. І так смажу всі. Тепер беру млинчик. Він у мене величенький. Якщо у вас сковорідка маленька, така, то не потрібно розрізати. У мене сковорідка така величенька, то я розрізаю так наполовину. І будуть такі два млинчики. І тим, що не обжареною стороною, я даю наверх, а всередину буду намащувати фаршем. І так гарно намащуємо фаршем. Духовочку я включила, вона розгрівається на 180 градусів вже. Так, другий намащуємо. Так, намастила фаршем зверху і ще даю зверху так трішки сиру натертого моцарелла. У мене тут 100 грам сиру. Сиру можна давати більше, можна давати менше, хто як любить. Ось так. І закручуємо таким рулетиком. І кладу сюди у формочку. І так, слідуючий рулетик. Так щільно прижимаю і у формочку. І так роблю всі. Тепер у мене тут масло я розігріла в мікрохвильовці і змазую так зверху.
Ще так трішки дам сюди всередину. Ось так. І буде достатньо. Тепер прикриваю кришкою. Можна прикрити зверху фольгою. У мене є кришечка, так я прикриваю кришечкою. І в духовку так на 45 хвилин. 180 градусів. Млинчики у мене вже готові. Запікались 40 хвилин, ще парують. Але я покажу вам, які вони у мене в розрізі. Ароматні. Такі зверху трішки хрусткенькі такі. Зараз я їх розріжу. Ось коли розрізати млинчик, такий соковитий і дуже смачний. Тому готуйте та смакуйте, нехай вам все вдається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.